Усім hello, це Get Ready With Me. Сьогодні ми робимо макіяж без макіяжу, бо сьогодні взагалі настрій не той. Я не знаю, може, мені навіть тон взагалі не наносити, так не хочеться. Ні, давайте чуть-чуть тону нанесемо. Хоча б синячки замажемо, то знов сьогодні довго не спали. Але брови спочатку. Сьогодні ми, до речі, нанесемо навіть коричневу туш. До виходу, в принципі, в мене ще двадцять хвилинок. Тому я сто відсотків встигаю. Так, все, стільки тону вистачить. Бо це макіяж максимум на півгодинки, а потім я прийду додому і змию його. Бо знову ми йдемо в школу. За літо я вже стільки разів туди ходила, це капець. До речі, вчора я дотащила сама шістнадцять книжок. Вони там тепер лежать. Так, все, стільки з головою вистачить. До речі, в мене тепер такі к'юті кіхтики. Проте сьогодні макіяж губ ми зробимо моїм новим олівчиком. Взагалі я купувала ось таку пудру для губ, але точно не сьогодні її використовуємо. І олівчик у двісті десятому, у мене його не було, я хотіла спробувати. Все, добренько, тепер туш. Тепер профарбовуємо губки і йдемо одягатись. Звісно, це можна було зробити після того, як я одягнусь, але я обережненько.